Далі, що ще ми оцінюємо в контексті роботи магазину як такого, поки ми не дійшли до питань? Тобто, абстрагуючись від питань, а просто по факту, як магазин працює от в моменті зараз за останні 30 діб. Показник конверсії чудовий, але варто буде не забувати, що на Etsy ми просуваємо не магазин як єдиний інструмент, в видачі просуваються виключно картки товарів, картки лістингів. І насправді я б сказала, якщо порівняти просування Etsy магазину в Etsy видачі з просуванням сайтів в Гуглі, тому що, ну, по суті, специфіка приблизно схожа, доволі схожа, то це наче ви просуваєте одразу кілька сайтів, не один сайт, ваш магазин, тому що ваш магазин, головна сторінка магазину в Etsy видачі ніде не фігурує. Окремо фігурує сторінка кожного окремого лістингу, ви її просуваєте окремо, тому нам треба піти і подивитись цей показник конверсії на прикладі кожного окремого лістингу, щоб переконатись, що у них все окей.